Всім привіт! Сьогодні ми з вами створимо гру "Ловля яблук". Отже, давайте почнемо. Спочатку підключимо фон. Виберемо який-небудь вуличний фон, який підходить для головного героя нашої гри. Нехай це буде кіт, і він буде рухатися на рівні. Тож на початку гри ми завжди вказуватимемо йому рухатися до цієї позиції, щоб він завжди залишався в центрі. Давайте також встановимо йому X-координату на 0. Нехай кіт рухається вліво і вправо за допомогою клавіш, тобто за подією клавіша стрілка вправо і клавіша стрілка вліво. Відповідно, якщо клавіша вправо натиснута, кіт повертатися в напрямку 90 градусів і рухатиметься 10 кроків вправо. А якщо клавіша вліво, то він повертатиметься в напрямку мінус 90 градусів і також рухатиметься 10 кроків. Перевіримо. Все працює нормально. Тепер перейдемо до яблук, які мають появлятися і падати хаотично. Для цього додамо об'єкт яблуко. Як тільки ми натиснемо прапорець, воно також розпочне діяти циклічно. Ми будемо повторювати цей цикл завжди. Яблуко буде з'являтися десь на висоті мінус 138. А потім ми будемо генерувати випадкове число від мінус 240 до 240 для координати X. Яблуко буде появлятися на цій висоті. Далі яблуко буде падати протягом деякого часу, рухаючись 10 кроків вниз. Ми також додамо цикл повторювати завжди, оскільки ці 10 кроків не повинні відбуватися один раз. Потім ми перевіримо операцію, щоб визначити, чи яблуко впало. Якщо так, то ми зупинимо цикл і зробимо ще деякі налаштування. Тепер ми реалізуємо ловлю яблук. Додамо команду, яка перевіряє, чи кіт торкається яблука. Якщо так, то яблуко ховається. Потім ми збільшимо лічильник счёт і перевіримо, чи счёт стане більше 10. Якщо так, то гра завершиться і фон зміниться. Це лише початок гри, її можна доробити. На сьогодні у мене все.